Той, хто сповнений просто ненависті до людини, носія зла, обов'язково буде вимагати: розіпни, розіпни його. А перед нами злочинець і найстрашніше. А може, все-таки Бог відкриє йому себе і надасть йому можливість покаятись, тому не треба поспішати його вбивати. Треба дати можливість йому схаменутися і покаятися. Всього зла, яке він вчинив, він не покриє своїми вчинками, але надати йому таку можливість треба. І це сувора любов. Бо, можливо, запеклому злочинцю краще було б, щоб його вже вбили, аніж дійти до мук совісті. Той, хто знає, що таке муки совісті, знає, це страшніше, ніж страх перед смертною карою. Сувора наша любов до ворогів, до носіїв зла, випадкових чи тимчасових, чи послідовних навіть. Сувора любов, але вона є любов'ю. Це ставлення Бога. І нам треба дійти до цього ставлення Бога до людини, яка тимчасово може захопитися облудою, неправдою і, зрештою, ненавистю, розпаленням люті, може захопитися. Її треба рятувати. Для того часом застосовувати силу. Але не тому, що ми ненавидимо людей, а тому, що ми ненавидимо зло і хочемо відокремити кожну людину від того зла, яке може захопити її душу, серце, свідомість, все існування. Ми не можемо до кінця осягнути, що це таке любити ворогів. Це завдання для християнина на ціле життя. Не треба думати, що ми зараз вичерпали тему. Сказав проповідь, вичерпав тему, закрив. Не може такого бути. Це моє завдання осягнути це через ціле життя. І гіркий, і жахливий досвід нам надає таку можливість. І тому ми Не тільки сахаємося того жахливого, що з нами відбувається чи може відбутися. Ми знаємо, що навіть через найстрашніші трагедії нам розкривається задум Божий щодо людини і те, що людина може протиставити тому злу і тій ненависті, якщо вона з Богом. Амінь.